Ну, досвід, який пережила ця жінка, мабуть, не найбільш травматичний, але навіть якщо з тебе не знущаються фізично, то на окупованій території вихід в тебе часто лише в напрямку Росії. Російська влада, пропустивши через фільтраційні табори, депортувала до Росії від дев'ятисот тисяч до понад півтора мільйона українців. Такими даними поділилася постійна представниця США при ООН. Є ще ті, хто виїхав до Росії з окупованих територій, бо іншого шляху вирватися зі створеного рашистого пекла просто не було. Як допомогти нашим людям повернутися? Про це зараз будемо говорити з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради з прав людини.
Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, як же вам вдалося знайти цю родину все-таки і об'єднати?
Добрий вечір. Е, ну, та, так сталося, дякувати Богу і всім небайдужим. Знаєте, е, у нас зараз більше семи тисяч наших дітей, які незаконно вивезені до території Російської Федерації. Е, і по кожній дитині ми намагаємося встановити місце знаходження, встановити родичів і зробити так, щоб дитина повернулася до нас в Україну. Скажу відверто, що ми повернули п'ятдесят п'ять дітей станом на сьогодні. І кожне повернення дитини – це своя така маленька е, спецоперація, до якої задіяні дуже багато і волонтери, і е, небайдужі громадяни, в тому числі громадяни, які перебувають на території Російської Федерації. Знову ж таки, це не робимо тільки ми, там на офіс омбудсмана, це робить ціла команда, в яку входять і центральні органи виконавчої влади, і розвідувальні наші органи. Тобто ми всі разом працюємо задля результату. Тому, повірте, подібних історій позитивних, я впевнений, в майбутньому буде ще більше. І ми над цим працюємо кожного дня.
Пане Дмитре, а цікаво, росіяни допомагають? Ну, є якийсь, можливо, чат-бот, можливо, якась лінія е, ваша, омбудсмена українського, на яку можна подзвонити і розповісти про те, що є дитина, і начебто вона з України. Є щось таке? І скільки взагалі от задіяно росіян? Як активно вони задіяні в цих процесах?
Є гаряча лінія, вона є на офіційному сайті. Так само всіх закликаю, звертайтесь до нас. У нас створена навіть онлайн-платформа, вона називається «Діти війни». Там ви можете залишити навіть е, свою заявку і, і з вами зв'яжуться наші співробітники. У нас відкрита в Києві приймальня окрема, яка працює в тому числі по, по таких питаннях. Вулиця Інститутська, двадцять один дроб вісім. Будь ласка, приходьте е, і, і туди, ми радо вас зустрінемо. З приводу громадян Росії. Я скажу так, що є громадяни Російської Федерації, які нам допомагають. Ми більше не можемо сказати, бо вони чітко розуміють, що якщо вийде інформація, що саме вони нам допомагають, то сто відсотків до них будуть застосовані, скажімо так, запобіжні міри.
Тому вони це роблять свідомо, але таємно.
Угу.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ця постійна представниця США при ООН назвала цифру від дев'ятисот тисяч до півтора мільйона. Ну, величезний такий розброс. А наскільки нам чітко вдається розуміти, скільки людей депортовано, скільки людей нам доведеться повертати, як оці списки складаються, як ми ведемо облік тих, за кого нам доведеться боротися?
Дійсно, цифри дуже різні. І сказати вам відверто, у нас немає механізму встановити точну кількість. Бо, на жаль, Російська Федерація офіційних даних нам не дає, попри наші намагання. Я офіційно звертаюсь до омбудсмана Російської Федерації Москалькової. Офіційними листами, на жаль, жодної притаманної відповіді ми не отримуємо. Тому, як роблять росіяни, ви це дуже правильно і чітко показали в відео, відеосюжеті. Вони навіть кажуть, що так, ви будете виїжджати на територію України, а насправді вивозять на територію Російської Федерації. Дуже часто вони напряму кажуть, ми вас не випустимо. Хочете виїжджати, виїжджайте виключно на територію Р Ф. Дуже часто забирають паспорти українські і змушують звертайтесь і отримуєте паспорти Російської Федерації. Е, у нас на підставі, у нас є багато випадків, коли на підставі будь-яких документів, навіть свідоцтв про народження українського зразку, наші громадяни пересікали кордони, нам дуже допомагають прикордонники там прибалтийських країн, так само можна це робити. І потім прикордонники Європи, Польщі пропускають, і ви заїжджаєте на територію нашу, і там вже звертаєтесь до Державної міграційної служби за отриманням документів. Тому з приводу цифр, ми їх відслідковуємо. Можу вам сказати, у нас декілька є різних механізмів отримання інформації, знову ж таки, більш закритого характеру. І наша цифра – це точно більше мільйона громадян, які саме примусово було депортовано на територію Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, а з Російської Федерації як нашим повертатися до України? Шлях через Білорусь і Польщу, він відкритий?
Так, відкритий. Тобто, отут я не можу, знаєте, не можу сказати, що прикордонники Білорусі створюють якісь перешкоди. Тобто можна виїжджати. З боку російських прикордонників, так, вони намагаються максимально створити умови, щоб люди залишались. Але, тим не менш, дуже багатьом нашим громадянам вдається переїжджати. Тому ми всіх закликаємо.
Будь ласка, знаходьте механізми. Якщо у вас навіть немає там документів, приїжджайте до кордону, нам повідомляйте, і ми будемо знаходити механізми, як, як робити так, щоб вас пропускали. А далі на будь-якій території Європейського Союзу ми вже, умовно кажучи, вас підхоплюємо, там є наші дипломатичні представництва, генеральне консульства. Я зараз пропрацьовую варіант, щоб в кожній країні, яка межує з Російською Федерацією, з'явилось і наше представництво, яке буде і фізично допомагати нашим громадянам, щоб вони не витрачали багато часу. Тобто ми напрацьовуємо різні варіанти, і у нас є дуже багато волонтерів, які знаходять кошти, беруть, просто садять в автомобілі, перевозять наших громадян, тобто допомагають дуже сильно. Тому саме головне – мати бажання повернутися в Україну. І повірте, ми тут е, зробимо все, щоб у вас вийшло.
Пане Дмитре, не знаю, як ви, от ми з Максимом дивимося зараз на мапу і пересуваємо шашечки, як тільки ми дізнаємося, що Генштаб підтвердив захоплення, а точніше вже повернення наших міст або населених пунктів. І я розумію, що відчуваєте ви, коли наші війська будуть наближатися ближче до вашого міста, до Волновахи. Але я розумію, що окрім е, того, що настрій, ну, такий оптимістичний, у вас ще є і робота, тому що за кожним звільненим пунктом стоять такі повідомлення, як, наприклад, от ми прочитали, що місцевий житель повідомив, що він особисто закопував двох мирних мешканців е, Донецького населеного пункту та або Харківського населеного пункту, Харківського це було на Харківщині. Е, скажіть, е, ми просто боїмося повторення Буч. Що вам вже відомо про території, які звільняються Збройними силами України? Чи багато там звірств?
Звірства є всюди. І ми офіційно про це будемо показувати вкотре міжнародній спільноті. Практично в кожному населеному пункті у нас є факти того, що людей закатували, людей вбивали і робили це, ну, не поодиноко, скажімо так. По кожному факту у нас відкривається кримінальне провадження, ми це фіксуємо, накопичуємо. І повірте, от, на жаль, те, що весь світ побачив в Бучі, це маленька частина. Кожен населений пункт стає своєю Бучею в меншій чи більшій е, мірі. І скажу відверто, е, я дійсно спостерігаю, і мені дуже хочеться, щоб максимально швидко звільнили всю територію нашої держави, моє рідне місто Волноваху і Маріуполь. І повірте, я постійно на кожній міжнародній зустрічі кажу, коли ми повернемо Маріуполь, весь світ здригнеться. Це буде тисячі буч в одному місці. І у нас є зараз підтверджені факти, що там десятки тисяч громадян, цивільних громадян, які були закатовані, вбиті, Російською Федерацією. Так само там величезна кількість військовополонених наших, які були захоплені, і, на жаль, ми бачимо, що порушуються всі домовленості, всі Женевські конвенції. Російська Федерація не виконує їх, не дотримується слова, не допускає Міжнародний комітет Червоного Хреста до умов тримання, не допускає місію ООН до, там, до Оленівки, як приклад. І таких, на жаль, випадків у нас стає все більше, більше, більше.
Спасибі вам, дякую, пане Дмитре.
Це правда, да.
Та йдемо до перемоги. Сподіваюся, що скоро і ви будете святкувати в своїй Волновасі перемогу. Дякуємо, дякуємо. Поки працює.
Дякую, все буде Україна!
Так, дякуємо.
Дякуємо, це точно.